Ну що, сьогодні у нас 19 грудня, і давайте пройдемося до третього джерела, подивимося, що нового зробили, та й взагалі, яка погода у Східниці. Дивіться, як красиво. Неймовірно гарно. Просто прогулянка в самому лісі. Так, ще одна годівничка. Клас, цікаво, чи зустрінемо ми білочок. Дивіться, як дуже-дуже красиво. Так, по дорозі є лавочка, де можна перепочити. І ось така табличка. Музей першовідкривача східницьких джерел мінеральних вод Стоцького. Ось він знаходиться за адресою Зарічна, 9. Це територія санаторію Карпати. Ходіть далі. Ось там люди шукають білочок, стукають горішками. Ще одні годівнички. Дивіться, яка ця красива. Дуже красива. <laughs> Клас. Так, ось там я бачу вже третє джерело. Нам залишилось ще трішки.
Так, отже, туристи є, що мене не може не тішити. Навіть в не сезон, адже всі знають, що листопад та початок грудня – це завжди не сезон для Східниці. Але, як бачимо, туристи є. Ну і сходи також зробили. Всі набирають водичку, підігрівають її, адже воду з третього джерела потрібно пити теплу.